Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 6 травня, і це 1168 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжимо огляд мапи бойових дій. Що ж, а вже 6 травня. Що там? Доба до великого травневого перемир'я, яке може бути не 3 доби, а 30 днів. Хто зна, місяць чи 3 доби. Я думаю, що ні. Я думаю, що не перший, не другий варіант не спрацює, і тому війна буде продовжуватися надалі. І не треба собі там десь шукати рожеві окуляри, щоб надягти їх в той період, коли саме бойові дії будуть тільки каталізуватися. Бо саме травень – це той місяць, коли російські окупаційні війська будуть переходити до своєї першої фази, першої хвилі великого наступу, який там Путін називає, що нам не потрібно там надмірної кількості якоїсь техніки чи ядерної зброї, ми все і так зможемо зробити. Ну так, звісно, поклавши вже фактично станом на травень, я думаю, по результату за весь період повномасштабного вторгнення в Україну мільйон життів росіян. Класний лідер, мільйон росіян, поклавши їх життя, їх здоров'я, їх майбутнє, майбутнє їх родин, їх дітей, дружин і так далі. Хоча, ну, яких дружин? Ну, знову ж таки, біла лада, все таке інше. Це ж класно, так, лада каліна білого кольору. Це саме те, що потрібно середньостатистичній російській дружині, жінці. Тому, в принципі, хтось все ж таки залишився задоволений. Але в цілому мільйон, задумайтесь про це, в травні. Так, на жаль, що не на 9 травня, прискорити цей процес ми якось не можемо. Сили оборони України і так роблять все можливе, щоб знищувати якомога більше російських окупантів. Але показник досить такий, ну, скажімо, з одного боку сюрреалістичний, а з іншого боку, навіть Солженіцин про це і не мріяв в своїх творах, що таке можливо в сучасній Російській Федерації, в яку він свого часу повернувся. Краще б не повертався. Отже, що відбувається в зоні бойових дій? Вся ця лірика, все це добре, але в зоні бойових дій Сили оборони України продовжують системні контратаки, в першу чергу на Покровському напрямку.
Я думаю, ви пам'ятаєте, як я неодноразово звертав увагу на те, що найближчим часом ми з вами почуємо те, почуємо друге, почуємо третє. І ось в районі Лисівки російські окупаційні війська змушені були відійти від своїх позицій, тому що Сили оборони України провели низку контратак, які дозволили саме район Лисівки повернути під контроль Сил оборони України. Це, до речі, відбувається поряд з Дачинським, тобто основний шлях, південний шлях на Покровськ, поступово отримує, такий собі для росіян не найкращий напрямок для ведення наступальних дій, той, що кажуть, в лоба. Якщо раніше вони навіть не наважилися йти на Покровськ в лоба, то зараз і тим більше. Але при цьому саме стабільна лінія боєзіткнення на Покровському напрямку, вона трохи дисонує з тим, як росіяни поступово мають можливість просуватися безпосередньо на Кураховському виступі. Там, де вони мали можливість, по-перше, в районі Богатира відбулися перші, я зараз не говорю про закріплені позиції, а я говорю про перші спроби прорватися на південь села Богатир по трасі Н-15. Тобто спроба перерізати саму логістику в районі цього населеного пункту. Як ви можете бачити по загальній мапі, то росіяни, вони використовували те, що я називаю тактикою метастаз, просування вздовж лісосмуг, не стільки вздовж якоїсь окремо взятої логістичної артерії, наприклад, щоб перерізати Н-15 між Костянтинополем та Богатирем, а потім встановити загрозу як на Богатир, так і на Костянтинополь. А вони саме рухаються вздовж лісосмуг. І от в даному випадку якраз така спроба була. Я не кажу, що їм вдасться найближчим часом закріпитися, наприклад, на південно-східній частині Богатира, але ці спроби вони вже відбуваються. І скажу так, якщо, наприклад, на відстані їх бойових дій від Богатира в районі розлива, ну там найближча ділянка це 2,5 кілометри, то є і від сірої зони по прямій, якщо ми говоримо про просування російських окупаційних військ саме вздовж лісосмуг, це 2 кілометри. Тобто російські окупаційні війська знаходяться за 2 кілометри від Богатира.
Серйозна ситуація, серйозно негативна ситуація, особливо з урахуванням того, що оборона в Костянтинополі та в Андріївці, вона продовжується. Сили оборони України там продовжують тримати свої позиції. Для росіян дуже важко там здійснювати свої штурмові дії, вони втрачають велику кількість особового складу, ресурс витрачається, але, на жаль, саме от в районі Богатира можуть відбутися події, ну, які, м'яко кажучи, найближчим часом не будуть такими райдужними. Якщо говоримо взагалі про цей район Кураховського виступу і Великомихайлівського напрямку, то тут російські окупаційні війська за довгий час мали можливість просунутися вглиб з Запорізької області в Донецьку область в районі Новопіля. Давно ми не говорили про цю ділянку, тому що переважно ми говорили про рубіж Новосілка, Бурлацьке і по напрямку на Вільне Поле та Шевченко, а також Скудне та Дніпроенергію. Але за останній час у росіян вийшло просунутись, група військ «Схід» здійснила це просування саме в напрямку на Новопіль. Якщо знову ж таки подивитися, як саме рухались російські окупаційні війська, то ми одразу бачимо, що рухались вони так само. Вони рухались вздовж лісосмуг. Тобто тактика метастаз, вона продовжує працювати, і російські окупаційні війська, вони не тільки намагаються зараз обійти Новодарівку і вийти на Новопіль, а і таким чином вони можуть почати рух в напрямку на Зелене поле, відповідно використовуючи лісосмуги. Тому ситуація досить така, м'яко кажучи, нерайдужна також і до цієї локації, особливо Новодарівки. Також є питання щодо утримання позицій силами оборони України в районі Котлярівки. Російські окупаційні війська мали можливість просунутись до Котлярівки, використовуючи, ну, нічого дивного, ви можете вже бачити, мені навіть і малювати не треба, але той, хто не має можливості якось оцінювати ситуацію без відображення на мапі, ілюстрації, то от вам приклад того, як вийшли на Котлярівку, використовуючи лісосмуги. Сили оборони України максимально зараз використовують ті можливості, які в них є в наявності. Але тут є інше питання.
Росіяни максимально завалюють наші позиції людським ресурсом. Вони постійно штурмують за використанням тих самих мотоциклетних підрозділів, інших підрозділів, тобто вони вже взагалі нехтують людським життям, вони не економлять людське життя від слова взагалі, вони більш будуть економити ОБТ чи ББМ, але аж ніяк не людей. Тому ось таке закидання наших позицій зараз відбувається в режимі нон-стоп. І, окрім всього іншого, нагадаю, що цей напрямок не просто так був обраний російськими окупаційними військами, тому що зараз фактично вони знаходяться від Дніпропетровської області на відстані, ну, трохи більше, ніж 2,5 кілометри. Ну що там, адепти паніки? От-от майже через 2,5 кілометри російські окупаційні війська зайдуть на Дніпропетровщину. Станеться це в травні, чи станеться це в червні, чи станеться це в липні, чи не станеться це взагалі аж ніяк. Ну, робіть свої ставки, якщо ви хочете рефлексувати саме на цю тему, це ваш окремо взятий вибір. Я скажу таким чином. Російські окупаційні війська використовують саме цей напрямок виключно заради пропаганди, заради політичного контексту. Тому що, ну, дивіться, просто Котлярівка, так, вони тут просуваються, вони тут тиснуть, вони знаходяться в не найкращому випадку, далі рухатися їм до якого населеного пункту? Новопавлівка, так? Ну ось вона, Новопавлівка. Що там до Новопавлівки їм буде зустрічатися? Поля, поля, ще раз поля, їх улюблені лісосмуги і так далі, і таке інше. Який сенс туди рухатись, якщо це серйозний, такий досить серйозний населений пункт, можна його навіть в якомусь сенсі назвати логістичним вузлом, з урахуванням того, що для них поставлена задача на Покровськ. Тобто задача поставлена на Покровськ, тобто їм не треба от зараз рух робити таким чином, щоб формувати відповідно фланги, щоб в подальшому рухатись на Покровськ. Вони чомусь пруть саме на Дніпропетровщину. Ну, чому вони пруть? Тому що таке стає завдання, таке поставлено завдання для них від їх керівництва. І російські окупаційні війська будуть продовжувати саме рух в цьому напрямку. А також біля Новоолександрівки дуже цікавий момент, тому що на мапі Deep State позначено те, що російські окупаційні війська зайшли на західну частину Новоолександрівки.
Але тут є такий собі нюанс. Нюанс, який пов'язаний з тим, що російські окупаційні війська зараз, особливо їх так звані Z-воєнкори, вони продовжують скиглити про те, що в Новоолександрівці їм не вдалося закріпитися в населеному пункті, вони знаходяться на околицях і при цьому не тільки отримують від Сил оборони України люлей, а вони ще і відчувають на собі потужність наших контратак. Тобто в районі Новоолександрівки, так, вони вийшли на околиці, закріпитися не змогли, і зараз по ним досить активно відпрацьовує як наша арта, так і FPV-дрони, і безпосередньо самі наші підрозділи, які контратакують в цій локації. Тому ситуація приблизно має ось такий вигляд. Російські окупаційні війська саме в районі Покровського напрямку, вони зазнають не тільки стагнацію, а ще й втрачають свої позиції. Так, дійсно, на Кураховському виступі та Великомихайлівському напрямку в них є розвиток подій, особливо на Великомихайлівському, де він відбувся за декілька тижнів вперше за досить такий тривалий час. Але при всьому при цьому, за рахунок величезних втрат людського ресурсу, вони не здобувають серйозних проривних якихось результатів. Я так думаю, що для росіян зараз відбувається процес такої собі гри, чи відбудеться перемир'я, чи не відбудеться. Чи буде взято ось ці 3 дні затишшя українською стороною, чи війна вона буде продовжуватися і надалі в тому самому режимі, в якому і продовжувалася. Чому саме так? Тому що російські окупаційні війська саме зараз, станом на зараз, вони відчувають дійсно нестачу людського ресурсу. Для них це 3 дні, це ротація, це поповнення боєкомплекту, це матеріально-технічне забезпечення підрозділів на передовій і багато чого іншого, що вони можуть реалізувати. А зараз таке враження відбувається, що вони формують умови для того, щоб ці 3 дні вже фактично завтра використати максимально ефективно для того, щоб підготуватися до більш масштабного, результативного та ефективного наступу з використанням усіх тих ресурсів, які вони на передову зможуть відправити за ці 72 години.
Тому зараз ми знаходимося в режимі очікування. Саме так я його можу назвати. Саме зараз відбувається режим очікування того, що росіяни готуються до першого етапу великої літньої наступальної кампанії. Але, повторююсь, той, хто вперше на цьому каналі, та той, хто вперше дивиться це відео, повторююсь, великі, епічні і все таке інше – це сарказм. Це завжди я беру в лапки. Тому що зараз провести такі масштабні наступальні дії російські окупаційні війська ну просто фізично не можуть. На те є об'єктивні причини, про які ми говоримо з вами кожного дня. Електросамокати, віслюки, коні і все інше. Дякую, друзі, за те, що ви дивилися це відео. Дякую усім тим, хто підтримує це відео лайком, підпискою, натисне дзвоник, прокоментує і репостне, розповсюджуючи серед своїх друзів та знайомих. Під час повномасштабної війни інформаційна компонента боротьби з ворогом дуже важлива. І дуже важливо це здійснювати не тільки на інформаційний простір супротивника, а й в нашому інформаційному просторі, м'яко кажучи, не завжди все добре. Ну, наприклад, як учора багато хто розповсюджував відео, на якому демонструвалися ешелони, залізничні ешелони з десятками танків Т-62 та Т-62МВ. Відео, яке було опубліковано на моєму телеграм-каналі ще в травні 2022 року. А от учора, в травні 2025, 5 травня 2025, це відео реанімували ось ці некрофіли. На жаль, багато українських ЗМІ та українських журналістів також опублікували це відео з позначкою, що це відправляється в зону бойових дій в Україну. Тобто відео травня 2022 року видали за відео 25-го. Інформаційно-психологічна операція російських окупантів, на жаль, вона виявилась успішною в даному випадку. Тут тільки сум. Тільки сум, але не відчай. Сум, але і жага до продовження боротьби інформаційної. Ще раз дякую усім, хто підпишеться, дякую всім, хто натисне дзвоника, дякую всім, хто поставить лайка, всім, хто репостне, звісно ж, ну і тим, хто, дякую всім тим, хто це вже зробив. Це все допомагає цим відео зростати в україномовному рейтинзі YouTube сегменту. І, звісно ж, це ще й плюс до того, що наша робота не залишається без уваги глядачів. Дякую вам за це. Слава Україні, слава нації!